Капець. Дуже замерзла в руки, зараз біжу за рукавицями. Подивіться, подивіться, який тут перемет. Знаєте, дуже дивно, коли от розчищаєш сніг, а під низом зелена трава, зелені кущі. Воно навіть не встигло вимерзти нічого. Дивіться, літо під снігом. Це капець. То хоч якось поступово все приходило. І травичка була така, не знаю, коричнева, золотиста. А це ж подивіться, щось дурне. Зима прийшла ні з того, ні з сього, понімаєте? <laughs> Так, я вже одягаю Миросика. Ідемо на вулицю, да, Мирось? Що ми будемо робити?
Бабу сніг. Сніг.
Бабу сніг? Снігову бабу, да? Ліпити?
Ага.
Бусі, у нас вже ялинка. Все обосновано. Тільки ми вмикаємо її, коли ми в хаті. Як виходимо, то всі гірлянди, всі вогники вимикаємо. Да, Мирон? Зараз Мирона в повну екіпіровку <laughs> одягнемо, да, синочок? Так, на задньому фоні мультик, тому він не на мене дивиться, а на телевізор. <laughs> Все, наш сніговичок готовий. Йдемо на вулицю, синок? І так, ми вже на вулиці. Мирось.
Дивись,
Ага. Я повідкидала, настільки це було. Га, можливо. Що? Що? Лиш все не відкидала, бо ж снігову бабу будемо ліпити, да, синуль? Давай, що, починаємо? Відкидала трохи тут під ганком до дровника. Зараз наносю дровцят, поки хлопець тусується собі. Що, Мирон, не вийшла в нас снігова баба, да? Сніг не ліпиться, розсипається. Я бідкалася, що нема кому з чоловіків сніг відкидати. В мене дивіться, який помічник. Яка в нього лопата, да, Мирон? Ну ти ж мамин помічник. Мирон! <laughs> Навпаки, звідси туди. Похвалила, називається. Мирон! Туди. Отак. Дров наносила, почистила, розпалила. Йдемо дивитись мультики. Кукусі, бусі, ми вже в хаті. Я розпалила, бігаю, підкладаю дрова. Миросик поснідав, вже роздягнувся, ляг під одіяло. У нього це зараз е, найулюбленіша справа – роздітися до трусів і майки і оце бігати по хаті. Тому треба дуже напалювати, щоб було тепло. Дивіться, і може ви там замітили, да? У нас там ялинка. <laughs> Ну вона ще в нас не убрана, просто Мирон її замітив, коли її забрали з нової почти. Ну і треба було її вже ставити. У мене була гірлянда, Потім я вдома е, поїхала до мами, забрала ще оцього із фотозони була тканинка, то у нас типу сніжок і там е, блакитна гірлянда. Зараз я вам включу. І дивіться, тут тільки ще буси і бантики. Бантики це я сама робила. Просто в мене була стрічка, оця спеціальна е, під ці бантики. А уже е, перед Святим Миколаєм, ми ж святкуємо шостого грудня, п'ятого ми вже будемо вбирати в, не знаю, в іграшки, ще якісь там, може, хочу якісь статуетки, не статуетки, ну щось таке гарненьке. І на гору хочу якийсь тризуб чи що. Ну, ну що, зірку чіпляти? Яка? Як це зірка? Не знаю. В общем, я зараз вам продемонструю, як то воно все гарно, коли мигає. Все, це в нас купа снігу під ялинку. Отака вона. Бусі, перший раз в нас штучна ялинка, але всередині там є живенькі гілячки, щоб трохи запашок був. Я її ще потім дуже гарно порозправляюся, зроблю. О, це ж треба, щоб я її почала знімати, і гірлянда включилась в такий режим, що її взагалі не видно. Так, зараз виправимо. Так, так трошки видніше. Далі, бусі, що, дивіться, я ще зробила ось таке екібану, чи як це його назвати, елемент декору. Це живенькі гілячки. Я таке зробила. Хочу ще, можливо, отут щось поставити, щоб звисало теж дуже гарно в такому е, плані. Тут у нас теж гілячки під іконами. <laughs> Тут уже, знаєте, таке щось придумала собі. Це Саша Нікологорський в минулому році нам передав е, оленя такого, чи хто це такий? Олень, звичайно. О, тут, бачите, так. І тут просто сюди впихнула гілячки, ті, що залишались, і отакі золотко. Тоже мінімально, аби для настрою Миросика, боже, він коли ж її побачив, думаю, ну ще рано для ялинки. Але він її побачив, він так скакав, так радів. Думаю, господи, дитина хоче, робимо свято, все. Дивіться, бусі, нас прям так засніжило, засніжило. Знаєте, все схоже на такий сценарій е, різдвяного фільму, коли е, уже стоїть ялинка, не вбрана, але вона є, хоч трошечки з вогниками, з бантиками. На вулиці хуртовина, снігу багато. Написали, щоб в садочок е, завтра не йшли, тобто вчора написали, щоб сьогодні не йшли. Миросик залишився вдома. І ніби так все гарно, да? Але зовсім не так, як би хотілося. Якби не було війни, це сприймалося б по-другому зовсім. А зараз це просто будні дні, така чорна сіра буденність. Я вам продемонструю, тут у нас також є гірлянда. Та-дам! І вже й веселіще, подивіться. І вже веселіще, а там віддзеркалення ялиночки так гарно.
Так, Мироник поснідав. <laughs> Ми сьогодні так рано встали, Буся. Ну, бо я ж хотіла відкидати сніг, і я думаю, е, вчора страшне, що робилося. Я думаю, що у вас також була така погода, не тільки в Одеській області. І думаю, зараз швидесенько Миросика підняти, бо он, дивіться, вже із стріхи капає. Стріха <laughs> із шифера. І думаю, поки немає каші, що можна буде Миросика покатати, а санки вдома у мами, і ми це туди, назад на санках. Він, правда, не хотів на санках, <laughs> хотів ногами топати. Я кажу, Мирон, тому то прикол, що зараз давай, поки є сніг, ти на санках. Хотіли зліпити бабу, у нас не вийшло. Що по новинах, Бусь? До вас я виходила рівно місяць тому. Що помінялося? Наші хлопці, обстановка на фронті незмінна. Ем, я не пам'ятаю коли. Серйозно не пам'ятаю, якого числа. Це так було все спонтанно. Я їздила до Діми. <laughs> Прифронтове містечко. Було дуже страшно, але я поїхала. Ну, Бусь, якщо випадає нагода зустрітися, хоч на день, на два, ну то треба їхати, треба зустрічатись, треба бачити, треба цінити кожну зустріч, того, що ми не знаємо, коли буде наступна. Але я поїхала, дорога була довга, шістнадцять годин їхала туди, змінила десять автобусів і туди, <laughs> і назад. Ну, таке, бусі, це, це щось з чимось було, але ми з Дімкою зустрілися. Ось вам фотографіон, доказ того, що я дійсно була з Дімою. О, Мироник був в бабусі Лени, приїхала бабуся Ніна, він <laughs> тусувався з ними. Це що було? Це був будній день, та він не ходив в садочок, бо він на той момент ще був хворенький, ми тиждень були вдома, потім я його ще на півтижня залишила і думала, що я його пустю вже із середи, а так вийшло, що я в середу вночі вже поїхала до Діми. Ну і смисл на четвер-п'ятницю його відпускати, щоб мама його водила, тож він грався з бабусею Леною. Далі я приїжджаю від Діми, це ж знову шістнадцять годин назад. В дорозі телефонує татусь і каже, що там, тра-та-та, а я й не дуже всім розказувала, куди я їду, бо зараз сказати татові з братом, куди я їду, вони скажуть, ти що, рутю-тю чи що? В общем, я вже призналася, як була вже аж в Діми. Причому вже, мабуть, тоді, коли мала назад уже від Діми їхати. І тут уже в дорозі тато запитує, що там, як. Я кажу, вже скоро буду майже вдома. І він каже, добре, тоді вечором вже будемо обійматися. Уявіть, теж новина така, татусько на десять днів приїхав додому. Теж вони так швидко пролетіли. Мирон був в садочку, бо я ж його знову лиш повела. <laughs> Я так думаю, господи, що Мирона третій тиждень в садочок не вести. Але думаю, ні, все, якась дисципліна повинна бути. Миросик ходив в садочок. Ми там після садочку ходили до дідуся, або дідусь до нас приїжджали з бабусею. І це ж у Гордійчика день народження в той період був. Ага, якщо це був у Гордія день народження, то я їздила десь <laughs> На початку листопада? Я не пам'ятаю. <laughs> Та й оце з новин, бачите? Я думала, що ж мені вам розказати? Мені дійсно є вам що розказати, бо я собі така думаю. Так, це треба до Бусь вийти. Думаю, та я ж недавно знімала. <laughs> Тоді, думаю, я ще знімала, коли ми на ручок до Соломійки ходили. Це було двадцять восьме число. І сьогодні двадцять сьоме. Ну, не місяць, трошки менше, да? На день. Ну, та й бачите, а воно отак місяць цей пройшов і так багато всього. Бусі кавусю собі зробила. Що вам ще розказати? У нас грудень щедрий на дні народження. Грудень починається з того, що у нас день народження в Полінки, нашої племінниці. Далі день народження у мами моєї. О, матусі п'ятдесят п'ять років Бусі, ювілей, уявляєте? А, далі день народження також ювілей сестрички Іни. І в той же ж день день народження у сестрички Софійки. А далі що там? В куми день народження, у Анюти Юліної день народження. Ну і тако, тако, тако. Далі в кого там? Брата Саші. В общем, день народження на дні народження, уявляєте? Розказати вам щось за хлопця? Мирон, що за тебе розказати? Що ти став неслухняний, да?
Да.
Да, переговарюється з мамою. По відчуттях таких, наче моєму е, Миросику не три, а тринадцять, а то й сімнадцять. Ти йому слово, він тобі шістдесят. Ти йому два слова, він тобі сто двадцять. Да?
Да.
Да, отакий. В садочку Бусі він вчиться, да, чомусь і новому, гарному, але <laughs> чомусь новому і не дуже гарному. От в нього зараз така звичка, що б я не зробила, це так. <laughs> Смішно ж, да? Це Хто його навчив оце? Слава Богу, матюки в нас пройшли. І не дуже вони на...
Это Софийка.
Софійка? Ну, я тобі не вірю, ти придумуєш.
Ага.
<laughs> Це може бути хто завгодно. І знаєте, і, але ай, з другої сторони я тішуся, що дитина розвивається. Щось нове, да, негарне, оце га-га-га, і посміятися з цього, ну це дуже так. Ніби нічого страшного в цьому немає, що це він так балується, оці смішки. Просто знаєте, коли воно вистрілює де треба і не треба, от він мене вчора нечаянно вдарив, він лягав спати і ногою мене вдарив. І це ж було пф, га-га-га. І кажу, Мирон, це не смішно. Це треба мамі попросити вибачення, ти ж не спеціально, ні. Кажу, ну так а чого ти смієшся? І воно оце треба направляти, оце маленьке телятко, да, Мирон? Бо навчився, пф, га-га-га, а де його приміняти не навчився, да?
А это
Марк, ти зараз всіх згадаєш. А може, це ти сам придумав собі?
Ні, це Марк.
Ні. Марк, м- отаке брехунець малесенький, да? Придумує щось, розказує. Бусі зараз вам покажу, я зробила папочку, оформила, що всі його там роботи, малюнки, вони там аплікації якісь роблять, я все-все буду зберігати. Віршик перший, да, Мирон? Ми, ми вивчили віршик до Дня Святого Миколая. Правда, Мирон його переклав на свій лад. Він у нього тепер <laughs> такий вільний вірш, без рифму, без нічого. І, походу, коли прийде Святий Миколай, то Мирон просто йому скаже: добрий день, я тебе так чекав, дай подарка. <laughs> Все, бо, тому що там з віршом велика проблема у нас, велика. Так, Бусі, ось така папочка оформила тут з песиками такими. Такі ці, е, тут у нас написано: в тебе все вийде. Така папочка, господи. І бачите, я ще підписую, який це рік і місяць, щоб, ну, як виросте, було дійсно цікаво. Це вони клеїли. У мене там фотографій повно-повно, як було в процесі. Це сердечко він малював, і причому всередині ще намалював, що це Україна, що в нього Україна в серці. Це він пальчиками отак малював, фарбами. Морковочка з пластиліном там пальчиком розтягнута. І це я все забираю і приношу додому. Дивіться, Буся, це у нас... Ой, відпало соняшничок. Це таке вони клеїли, розмальовував. <laughs> Тут видно, що Мирона тут хтось, можливо, допомагав. <laughs> Бо він тако, знаєте, мене малює, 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 а потім тако починає бистро, бистро, бистро. Так, це наш віршик до Святого Миколая. Бачите, можете прочитати, бо я зараз вкладу <laughs> так, на який лад Мирон його розказує.
От що я Миколая, чекаю подаруночку. Не стелю очі нічку, беру подаруночку чекаю.
Так, це вони яблучко робили, ниточку клеїли також гарнесенько так. Ой, це Миронові малюнки, Бусі. Оце він таких чудиків малює. Оці коси, очі, рот. Це найгарніший, наймиліший, який я вибрала. В нього там вся кімната засипана ними була. Він це малює, на землю кинув, малює, на землю кинув. Якийсь Пікассо у мене такий росте. Так, також аплікація, це вони клеїли пола і вони просто е, мостики робили. Воно було дійсно так гарно, але, але ж мені треба було його помістити якось. Здається, це поки все, да. А далі у нас все ще попереду. Бусі, і до мене дійшла ця хвороба <laughs> від Аврори, що треба мати щось новорічне. Ну, дійсно, мені подобається, я ще щось такого плану куплю на святий вечір, там на Новий рік будуть стояти якісь чи солодощі, канапочки якісь. Але кажуть, коли починаєш мити, що цей малюнок злазить. Ну, побачимо.
Бусі, зараз покажу те, чим Мирон живе уже, мабуть, місяць. Це конструктор. У нас конструктор — це щось з чимось. Це я приїхала, бабуся йому такий лоток вже купила, перед цим йому лего купила більше. І це він все тако складає, із таких роботів придумує, викладає. В общем, такий дуже зацікавлений, зацікавлений весь в процесі. Я ще стараюся з ним кольора вчити, бо він путає їх, називає там не так, як треба. Ну, в процесі, в процесі навчання. Дивіться, він їх всі поскладав, і вони всі в нього різні.
Ага.
Цього така голова, в цього така, шия довга, там не так. Цей взагалі дивіться, який. Бусі, я вже хочу одним влогом вам все-все-все розказати. З оцею мадамою я приїхала з далекого краю. Це тато Діма передав Миросику, купив. Мирончик, хто це?
А то Майя купив, а то, а то папу купив Маю.
Папа купив тобі Маю?
Ага.
І я Бусі на свою голову продемонструвала йому, що Майя вміє говорити і казати: Мирон, привіт. І отак, привіт, махала Майя. І, в общем, я отак говорила, а потім перестала, а він дивиться на неї і каже: Майя, говори! <laughs> А я мовчу, а він кричить: Майя, говори! І я знову починала говорити, як Майя, але вже трошки ніби як відійшло це. Любимо ми Маю, да? Вона така приємна, така позитивна. О, диви, ти з нею майже в одному кольорі. Да?
Да. Мама, дивись, этим.
Да. Кажи, помаранчевий.
Иди этим.
І там чорний, ти чорний, дивись, штанішки в тебе чорні. <laughs> Ти як Майя, да?
Ага, и мама, и моя черна.
М. І Майя чорна, да?
Ага, и на... Что это такие?
Жалко. Ну так вжик-вжик, тако робить. Куть-куть.
Да.
Да?
Ага.
І привіт махає. Привіт.
Привіт.
Це він хоч трошки перестав її тягати, бо перед цим Майя і спала з нами, і гралася з нами, і лего складала, і це Маю треба було скрізь за собою тягати. В перший день він з нею в садочок пішов.
Мама. Моя, это моя Улен.
Олень?
Это Улень.
Майя олень? А тепер Мирон, да? Хто ти?
Улень.
Квіточка? Молодець!
Малюю.
Молодець.
Моя малюю.
Майя. Бусі вмикає йому ще дуйчика, бо тут, не знаю, щось ці крайні кімнати такі холодні. А мені треба, щоб Миросику було тепло-тепло. Це я вчора малювала, подивіться, з Миросиком. <laughs> Я в його ручки тримала крейду і ми водили. Це він собі малює, так молодець. Зараз Бусі вкладу відео, коли він мене <laughs> малював. Точніше, починав з тата, а закінчив мамою.
А носик є, синуль? Носик, гарний носик. А вушка? Отакий. Як чебурашка. Отаке вушко, молодець. Це хто?
Папа!
Це папа! Ой, я не впізнала.
Нет, это мама.
<laughs> А все, я себе впізнала. Спасибо. Знову малює. Мені подобається, як він тримає ручку, як там все. Ну, золото. Зараз покажу, як ми домашнє завдання перше робили. Удвох, правда. От так. Ша, ша, ша. Тебе вчили тримати сьогодні олівець? Молодець.
Я.
Це Майя?
Ага.
А ну покажи. І язичок, і щічки, і коски, і ручки. Боже, ну дуже схоже. Прямо Майя. Автопортрет твій. Морозик малює далі бусик. Чого я здалася, коли він вже побачив ялинку в середній кімнаті? Я ж теж терплячок немає, як той Мирон. Дитинство в одному місці грає. Е, я її забрала на новій пошті, дістала, склала, подивилась, яка. Ну і думаю, він не заходив в середню кімнату. Чого її складати? Ну, він її побачив. Правда, десь аж на другий чи третій день. О, бачите, я вам сижу там. І він почав співати Jingle Bells, Jingle Bells. І мама, давай, давай, мама. І просить, щоб я е, її винесла сюди, почали одягати. Щось я кажу, синочка, в нас немає нічого, естественно, сльози. Кажу, давай, шукаємо гірлянди, будемо хоч гірляндами вбирати. І це ми вбирали, і поки я сиділа, робила бантики, оці стрічки. Що, синуль? Іду. То він співав весь час Jingle Bells. Він уже, мабуть, що таке, зайчик? Щось не виходить? І він бусі цей Jingle Bells тепер і співає, і угу, намугикує, і грає на гітарі. Зараз вам покажу.
Чимапау, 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 обей. Чимапау, чимапау, обей. Чимапау, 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 обей. Чимапау, чимапау, чимапау.
Нічого собі! <laughs> Ми тепер Jingle Bells не лише співаємо, а ще й граємо на гітарі і, походу, і на барабанах теж вже. Молодець! Бусі, що я вам? Звіт здала, що робили місяць, де були, відео попідтягувала. Зрозуміло, що я відео не знімала для влогу, тому що вони всі були вертикально. А, все рівно хочеться з вами поділитися, тому тепер думаю, що <laughs> ті відео, які скидаються у сімейні чати, я буду знімати ось так, щоб тоді можна було е, виставити вам і було більше зображення на весь екран, а не отак і білі поля. Так що ви тепер в курсі, що ми, як ми, де ми. Е, думаю, що я вже в грудні вийду до вас. Що ж тут лишилося до грудня? Е, покажу вам наші свята, як ми будемо святкувати, що ми будемо робити. Це ж Миросику треба буде костюм готувати в садочок. Так що буду вже знімати. Ну, знову ж таки, в грудні, може, <laughs> влог десь також вийде в грудні, але десь двадцять сьомого, наприклад, як сьогодні. Так що я не буду загадувати наперед, ви ж знаєте, що я така, люблю пропадати, але я завжди на місці, ви знаєте де. Все, бусічки, тоді дякую, що ви зі мною, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь, ви найкращі, пам'ятайте про це, бережіть себе і своїх рідних. Цілую, люблю, ваша Зава. Муа!